Ну, я хотів би підтримати ті тези, що я поки що не можу стверджувати, що процес пішов, не? Але те, що а, найбільш перспективними в цьому контексті є навіть не а, республіки етнічні, про які весь час ведеться мова, там а, Чечня, Дагестан, Башкортостан, Татарстан, а, найбільш перспективними з точки зору такого рушійної сили для розпаду в нинішньому вигляді Росії є абсолютно інші регіони. Це Сибір і Далекий Схід, в першу чергу. І пов'язано це, по-перше, величезною економічною могутністю, потенціалом цих регіонів, непов'язаністю еліти цих регіонів з безпосередньо кремлівською центральною федеральною владою. І, звісна річ, ця еліта, регіональна еліта, вона зараз набагато більше втрачає від введення різного роду обмежувальних санкцій, ніж федеральна влада. І в тому випадку, коли постає питання, а заради чого ми маємо все це терпіти, то варто просто взяти, відкрити географічну мапу, подивитись на територію Російської Федерації і подивитись, де знаходиться Далекий Схід цієї держави, а де знаходиться Україна. І доволі часто навіть ті самі мешканці Сибіру в різного роду пабліках, в телеграм-каналах, вони не розуміють, а якого біса взагалі їх мають цікавити питання влади в Україні, питання язика в Україні. Для людей, які не пов'язані безпосередньо з Садовим кольцом, в переважній більшості це абсолютно далекі і незрозумілі питання. А от питання власного добробуту, втрати власних коштів, зменшення надходжень з податків в регіональні бюджети абсолютно цікавить. Що стосується постаті регіонального лідера, про яке Сергій сказав, це дійсно Фургал, а, то проти нього кримінальна справа доволі серйозно порушена. Його звинувачують в замовленому вбивстві. І там ще не зрозуміло, чим все це може закінчитись, але це може спровокувати і фактично, ну, вибух всередині цілого регіону, бо дійсно у цієї людини рівень підтримки і популярності набагато вищий, ніж у федерального лідера, у президента Росії Путіна.
Якщо дивлячись на віддаленість, неймовірну віддаленість цього регіону, потяг рушає тиждень від Москви до Далекого Сходу, то ну, я не виключаю і такого розвитку подій. І саме тому, з моєї точки зору, було б доволі перспективно. Я думаю, що наші західні партнери, особливо в спецслужбах, далеко не е, якісь дівчатки з балета, яких призначають дипломатами в інші країни. А що стосується фахівців, то я думаю, що вони вже ведуть певну роботу серед місцевих еліт для того, щоб за допомогою цих еліт, в разі чого, все-таки утримати контроль над озброєнням, яке розташоване на тих чи інших територіях Росії.
<clears throat> Якщо казати чесно, я не є прихильником теорії про те, що може початися щось там в Сибірі чи щось таке. Я вірю саме в національні рухи, в розмежування за національним принципом, бо саме за цим принципом колись винищенням на цих національностей, асиміляцією, колись будувалася ця імперія велика, от з геноцидів, репресій, починаючи ще з шістнадцятого, з п'ятнадцятого сторіччя, фактично. <clears throat> От, і ну, це да, національне коріння, да, яке проростає в ці віки. Ми бачимо, як воно проростає зараз навіть по українцям, яких просто включаються всі рефлекси, які душили, душились, душились протягом багатьох сторіч, але навіть в людей, які наш схід, ну, які живуть і мали там інші погляди, нам воно зараз дуже швидко. Тобто, як тільки ракети починають падати, люди відразу розуміють, хто вони, звідки вони, чому це так. Ну, от, і це просто як по такому вимикачу раз і включається. Все ж таки Сибір та інші там регіони населяють росіяни. І ми от,
Там, між іншим, велика кількість українців етнічних.
ну, так, але, але тобто ми, ми тоді транслюємо ту модель, тобто, знову ж таки, от як Володимир Путін і Володимир Зеленський сиділи свого часу у двадцятому році, не розуміли зовсім нічого один про одного і про ті суспільства.
Чимало.
От коли ми кажемо про таку модель, ми уподіблюємось росіянам, які казали, що там, а, ну там Україна, от три сорти, так вона розвалиться. Ну, от, тому що якщо ти росіянин, і ти хочеш жити в державі русських, ну, от, то ти можеш боротися за справжню федерацію, за якісь правила гри, за те, щоб Москва не так впливала, за те, щоб гроші лишались в регіони, але казати, що там от все це розпадеться, розвалиться за таким принципом, як казати, що я не знаю, ну, ну зараз у нас там фактично торпедується децентралізація, і от може там якась Вінниця, чи я не знаю, якийсь регіон взяти і там кудись піти, тому що їх не влаштовує якась економічна. Ні, ну тут, якщо ми кажемо про моно, таку, ну, про націю як сформований продукт, тоді всередині цієї нації відбуваються політичні процеси, змагання, там конфлікти еліт, але всередині.
Тому все ж таки я вірю, я впевнений, що Північний Кавказ буде вільним, я впевнений в тому, що Татарстан буде вільним. Я, в принципі, вірю в проект там Турану, якщо не як єдиною, єдиної країни, як свій час там сповідували, відповідно, младотурки ще, але як неку деяку конфедерації, да, тобто створення якогось інклюзивного турецького, такого туранського світу на тюркомовних країн. Але в те, що, ну, Росія залишиться так чи інакше населена русскими, і там щось буде відбуватися, ну, от я, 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 я не настільки оптиміст, як хотілося б багатьом нашим колегам, тому якось так. Так, я думав, що ми вже можемо підключати ще одного гостя. Я бачу, що поки що не можемо, мені здається. Ну окей, будемо ще зараз. <clears throat> Буквально секундочку, я подивлюся, які там у нас новини є. От, а, ну, до речі, приємна новина. Російські авіакомпанії скасовують польотні програми до Єгипту на, на зимовий сезон. А чому? А тому, що перевізникам не можна літати через повітряний простір Йорданії та сусідніх країн, тому що ці авіакомпанії знаходяться під санкціями. Ну, от...
Ой вей.
Ой вей. Ні, ну хотіли, <laughs> хотіли велику нашу страну, так би мовити. Треба було пригадати, що виїзд з цієї країни мрій комуністичних був не дуже простим. Треба було м- отримувати навіть виїзну візу, виїзну візу. Тому прямуємо, за що боролися, так би мовити, за то, на то і напоролися.